Восьма година вечора. Початок дев'ятої. Думаю, сніму трошки. Відео зніму капелюшечку. Цвіте в мене ще будлея. Оця висока. У мене там менша. Карликова також зацвіла. Зараз покажу, як не забуду. Амарант який, гляньте, в мене буряковий з блакитним ялівцем і колосняком. Мені подобається. Навіть бересклет оцей непогано тут вписався. Ну, так мені здається. Принесла свою шовковицю, перенесла. Не знаю, хочу її сюди десь притулити. Це я формую її плакучу форму. Не знаю, що в мене вийде, але щось таке вийде. А як не вийде, то пересаджу. Восени пересаджу за паркан. Розквітла у мене рудбекія. Здається, так вона називається. Ой. Зараз покажу. Бебі оранж цвіте. Троянди в цьому році ніякі. Ну, ніякі. Позрізаю геть на пень. Під пеньок, бо вони в мене хворіють. Я вже їх бризкаю, кроплю. І все одно вони хворіють. Ось яка рудбекія. З насіння. Барбарис починає сохнути. Не знаю, що з ним робити вже. Покропила від грибка, навіть не знаю, що. У мене в минулому році було їх аж 4 штуки. І всі отак здохли. Кудранія, яка гарна кудранія, це полуничне дерево. Воно, як його показати, якось купкою так розпустило листячко. Ну, досить цікава деревинка. Листячко мені подобається, оце таке темно-зелене, таке насиченого кольору. Гарний. Айви в цьому році он багато як. Інжир випустив нові інжирята. Я 4 було. Влітку я з'їла 3. Одне щось з'їло до мене. Це, мабуть, суперба росте, он високий такий барбарис. Отакі виживають у нас на півдні України, а інші не хотять. Ось зараз вилізу.
Так, лавровишня моя жива, але вона горить на сонці, я вже казала. Падуб, ой, цвіте ще до сих пір, гляньте. Манюнькі такі квіточки. Ну, падуб краще себе почуває. Може, тому що він седумом тут закритий. Оцей седум, як буде цвісти, буде феєрія кольору. Це в мене бордюр з седума. Спаржа висока ось на перголу мою залізла. Ну, я так і зробила, щоб вона лізла. Перенесла я цей пеньок, я там зробила другу. Для посіденьок зробила зону вхідну. Прибрала звідти квіти. Щось я вже втомилася від яскравих кольорів, мені хочеться монотонності. Колючку одну вже прибрала, цю ще не прибрала, завтра вже приберу. Мені подобається, як вони стоять. Ось. Ой, яка вона на фотографії. Вона якась не така на камеру. Вона такого насиченого сіро-зеленого кольору, така гарна, а тут вона бліда якась. Так, ну добре, йдемо далі. Ось мої хорцмани, красотуни, моя ластівка. Ось як вона виглядає. Як її показати? Навіть не знаю, як її показати. Ось так, мабуть. Хвіст я їй роздвоїла вже. Дракончик мій. Вже в нього мордочка виросла. О, комарі гризуть. Тут все по-старому, тільки нове молодилко в мене. Браво називається павутинне. Молодилко Браво. У нього така паутинка в центрі. Ось така ось. Ой, зараз, о. Гаура підросла. Цвіте ще графіті. Розпустила другу квіточку, буде ще третя і ще четверта буде. Цвіте ще еустомка, навіть я залишила. Може, зберу насіння. Мені хтось написав в коментарях, зберіть насіння. Я навіть не маю гадки, як це робити. Ну, з помідорів я збирала насіння. І то в мене терпіння не вистачає. Ото мити його. Це туйки, це Gold Star, це ще одна гортензія, це мій ялівець. Це я приготувала бочку для дощу, але дощу немає. Погриміло, погриміло. Та й передумало небо. Оце такий хорцман один і оце ось другий. Було три, але один захворів у мене. Там цвіте ще одна гортензія, це бобо. Троянди ще цвітуть. Кровохльобка в цьому році не цвіла. Ну, може, ще зацвіте, подивимося.
Підождем ще трошки. Туйка ауреа пішла. Сиділа цілий рік, пішла. А це варієгатний седум буде також цвісти. Ось випустив. Я десь гілочку знайшла. В кар'єрі, здається, з козами ходила, знайшла гілочку. І ось він пішов. Це я зробила пересадки, накриваю від сонця. Це в мене така міні-стелла я вирізала. Ну, це я так міні-стелла. Прямо стелла. Це тюль я накриваю, зробила бордюр із спіреї. Спірея називається шапочка. Я накриваю, бо днем у нас дуже спекотно. Це завтра знову накрию. Глорія Дей у всій красі. У мене ще навіть клематиси цвітуть. Юку переставила, там вона теж в вхідній зоні стояла, я її сюди переставила. Я ж кажу, на мене щось знайшло і я бзик. Ось яка вона гарна. Ну, велика квіточка, ось ця гарнюня така, тільки розпускається. І ця, ну хоч немає вже цих, тільки паучки лазять. Бронзовок немає. Ось ірис, до сих пір не зрізала. Хочу показати, яке воно стоїть паршиве. Оце мені так не подобається. Я свої вже всі позрізала. Ось бордюр у мене тут з ірисів. От я їх позрізала, почистила. І вони повипускали новенькі. А цей, ну, треба зрізати. Ірисів у мене дуже багато. Розпускається в мене новенька гортензія. Це гортензія кіушу. У мене їх дві, одна не розпустилась, це я пересадила також з вхідної зони, бо вона там дуже горіла. Ось у неї такі погоріли листочки такі. І я її пересадила. А це не знаю, яка гортензія. Вона не схожа. Листя в неї не таке, як і кіушу. Я думала, що це також кіушу. Ні. Думала, що в мене три їх штуки. Ні. Це на штамбі мій. Шипшина моя на штамбі. Капуста добре себе почуває. Ехінацея ще цвіте до сих пір. Ще навіть вітекс священний цвіте. Трояндочка, лімбо. Але пожрали її слизнюки, страшне, як пожрали. Ось лазе, лазе. Як їх багато в саду. Оце якийсь жах. Лазять і лазять.
І там також ехінацейка, яка бруб'яшки, які в неї дебелі. А це новенька, та, що я придбала її. Ось весною в Бережнюків. Так, ідемо. Ідемо далі. А що я там показувала? А, будлею хочу показати, так. Зараз покажу будлею. Це я прикрила гортензію крупнолиста, в мене горить. Ось яка трояндочка ще. І он трояндочка цвіте. Ну, хворіють, усі кущі хворіють. О, куди? На метр відхилила свій пагін. Це Цезарь. Ну, мені сказали, що це не Цезарь. Не знаю я. Це мій ідол стоїть. Так, що я хотіла? А, будлею. Зараз дійдемо до будлеї. Тут також седум. Тут у мене прикриті рододендрони. Це пірамідаліс. В цьому році в неї, мабуть, сантиметрів 60 оцей пагін. Дебелий такий, гарна. Вона не дуже широка буде, 80 сантиметрів всього-навсього. І то ще під питанням. Ой, це моя модрина. Я її виставила трошечки на... Я її ще навіть не посадила в землю. Це я зроблю восени. Я боюсь, щоб вона не пропала. Вона була під сливою. Це у мене слива писарді. А це ось модрина. А яка європейська чи японська, не пам'ятаю. Коротше кажучи, я її посаджу, і вона буде на арку у мене. Хочу її, ну, вона гнучка, вона ось дуже гнучка, оцей пагінець. Він гнучкий, поки що. Вона ще молоденька. То я хочу її на арку. Ось гортензія грандіфлора. Кизил мій. Ось. Так, будлея, ось вона, будлея. Біла, вже розквітла. Так, уже 11 хвилин, треба вже закінчувати відео, тому що мені телефон пише недостатньо пам'яті. І вирубається. Ще цвіте дербенник. Забула як, железняк. А, забула ще як його називають. Так, ну ось і молочай цвіте. Ось на такій картинці я закінчую будлею кусочок.